Звідси до ворога більше кілометра. Вдень, каже військовослужбовець Микита, окупанти стріляють рідко. Зазвичай відкривають вогонь ввечері.
Вчора ввечері був не тяжкий, ну, не сильний обстріл, але був обстріл з застосуванням, як я вже раніше казав, гранатометів, великокаліберних кулеметів, стрілецька зброя. Ну, все, грубо кажучи, по стандарту. Вони нічого нового не видумують, слава Богу, поки.
Це найчастіше буває вночі. Ну, буває, обстрілюють днем, але взагалі не дають отак відпочити. Це вночі не дають поспати.
Нагадаю, позиції бригади, що має назву «Едельвейс», бойовики обстрілювали навесні цьогоріч. Були випадки скидання мін ПОМ-2 за допомогою безпілотників.
Кількість обстрілів зменшилась після великих дощів, оцих дуже плотних, коли велика кількість води з неба впадала, там у цих позатоплювали бліндажі, окопи позатоплювалися, то їм стало трошки тяжкіше воювати, і нам стало трошки тяжкіше, точніше, стало легше з ними боротися. Тому що, ну, в них реально там по пояс води були в окопах, вони воювати сильно не могли.
За словами Микити, безпілотні літальні апарати найманців над їхніми позиціями літають щодня.
Постійно запускають свої квадрокоптери, свої орлани, регулярно вони по лінії фронту пролітають, але останнім часом не було зафіксовано помил, що вони скидають. Ну, це за останній місяць, я вам говорю, де конкретно на нашому напрямку. Там хлопців, сусідів такі випадки були зафіксовані.
У цьому бліндажі кухня. Тут готують їжу для військових. Біля плити Віктор. Раніше він працював кухарем в ресторані. Тепер годує наших захисників.
Бульончик, картошечка, мяско, зажарочка и вот немножко вот спагетти еще тут.
Також тут на кухні завжди є холодний чай з лимоном. Нагадаю, на провокації бойовиків військовослужбовці Збройних сил не відповідають. Стріляють у відповідь, коли є загроза життю бійців. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.